Всім доброго ранку, пані та панове. Вітаю вас на каналі Ковка для початківців і не тільки Ковка для початківців. Сьогодні така сирость кругом. Цілу ніч йшов дощ. Прийшов на базар, не знаю, чи буде толк, чи не буде, але люди посходилися. От така ситуація. Калюжі стоять, але, але люди посходились. Там туди не йду. О, ну там, мабуть, ще нема нікого. Просто не кожен ще прийде, дивиться в вікно, тому що погода така, що може в будь-який момент піти, моросить. О. Ну, вже вон люди порозкладалися, тому що хочуть щось продати, щось заробити. От я йду з другої сторони, заїхав базару. О, і рухаюсь до своєї точки призначення. Ну, я вам скажу, що якщо вітерець тако трошки вже є, то порозганяє хмари, то люди посходяться пізніше. Вже хтось, хтой порозкладався вже. Ось в дядька сокирки, ключі. О, от такі цікаві речі є тут. Хто хоче, хто хоче заробити, хто хоче заробити. Он дивіться, які маленькі тісочки ювелірні. Хто хоче заробити копійку, той, той йде в будь-яку погоду. А я підходжу ось до пана Ігоря. Добрий день. О, засніму, засніму, що, що у нас тут є. О, що у нас тут є? Ось у нас є сверла. Ось є надфілі і з алмазним напиленням, і такі. О, ось сверла. Там і ціни. О, то по дереву довгі такі. А там далі зараз. А тут далі по металу у нас тоненькі є. Отак от. Є у нас ось такі напільнички. Ось такі плоскенькі. О, кругленькі є. Ось трьохгранні є. О, ну, от такі напільники є. Ось по дереву теж рашпілі такі. Ось такий рашпіль по дереву.
Так що тако. Оце такий скільки по дереву? Ага. сто двадцять гривень такий по дереву. А от, от такі плоскі по сорок гривень. О. О. Ось такі сверла длинні є. <coughs> Такі це, мабуть, по дереву, такі длиннючі. О. Так що, так що можна що-то понаходити. Понаходити. О. Ну, от такого. Тут інтересні. О. Там інтересні штучки. А тут куча сверл. О, всяких теж. Багато це по металу, наверное, це з конусними такими кінцями. Станочок. О, станочок. Це напільники ось. От такі є беушні, але вони вроді ось трьохгранний. О, такі з ручками величенькі. О. Так що от якось так. Тут у дядька ось ручки, топорища. На топорища, на кувалду, шахмати, а, противогази. <laughs> Противогази бачив, пацанята купляють і прикалуються, ходять. О, вон багато шахматів. Нарди. А, нарди. А. Тут ось чоловіка <clears throat> купа сокирок. А, реставрованих, перероблених. Ну, на любий смак, на любий смак. Там під забором повиставляв теж. Ну, в общем, в общем, все є. Ось сверла теж. А, по металу є, по дереву. От така погода, бачите, от людей мало, але потихеньку сходяться. Але, але, вже казан мангал парує, бачите, вже готовлять. О, так що вже овочі, там ось рис уже помили. О, і буде плов. Ну, людей на даний момент, бачите, пусто, дев'ять годин.
Ну, потихоньку у вікно заглядають, дай, дай приходять. Я думаю, що може дощу й не будь, бо я ж кажу, цілу ніч він моросив. Ой, і сильний пускався, і так от. Ну. Тут ось продукти продають. <clears throat> Огірочки. О. Це в банках не знаю, що воно таке там. Може пиво. Ікра кабачкова. О. Якісь, якісь цукерки.
Алло.
Ну, бачите, продукти, конфетки. Кое-що там є. О. А тут ще пустота. Ну, вроді, бачите, трошки розвидняється. Ось патефончик, подивіться. А, і в робочому стані. Десь немає чоловіка, не знаю, яка ціна. <clears throat> Такий примусик. О, інтересний. Маленький. Ну, ось я вже вигрузив своє железо. О, як завжди, сокирки, молотки. О, ножики. Ну, все то саме поповняється. Що продається, що поповняється. О. Вон там такі цяцьки. Все поки, все поки те, що є, все по-старому. Ще не, не, не було часу виїжджати, тому що вдома, скажу, осінь настала, весело стало. Убирать, загрібати. О. А так поки все на місці. Ну, поступово будемо підробляти. Не знаю, чи буде нормальна торговля. Багато не поприходило. Бачите, там, там пусто. Але от там іде хмара. Не знаю. Ой. Будьте здорові, да. Так що отак, якось так. Сусіди мої порозкладалися. Пані Марина там щось працює. Ну, будем, будем ждать покупців, не знаю.
Ну, ось уже зібрався. О, погода нельотна. Йду вже додому. Людей мало. Ось зазвичай тут, де проходжу, тут скільки людей. Бачите, воно так пролітають, крапельки накрапають, ну, нікого нема. Пусто. Погода нельотна, може, завтра буде нормально. Вроді без опадів передають, то буде краще. Так що ось таке. Не завжди вдалий, не завжди вдалий базар. Так що кому сподобалось, лайкаємо, підписуємося. Кому не сподобалось, не лайкаємо. <laughs> Так що от якось так. А поки на все добре, хай вам щастить. З вами був Сергій Олексійович.